Усім привіт, друзі! П,ятниця 13 сьогодні, 13 вересня 2024 рік, Кривий Ріг, друзі. П,ятниця 13, друзі. Мені завжди якось цей день, я рахувала, що він якийсь, ну як всі ми рахуємо, такий, що він якийсь страшний трохи. Що він якийсь, ну не такий, якийсь такий прям у-у-у. В общем, довго я лазила в інтернеті і знайшла. О, воно, Масянчик відпочиває, бачите? Котик мій такий здоровенький вже. І знайшла таке в інтернеті, що типа як дуже багато років тому назад король в цей день, в п'ятницю 13-го, стратив дуже багато тамплієрів. І після цього пішло, вроді, як що п'ятниця 13 це такий никудишній день. І от мені сьогодні, друзі, я сьогодні торгувала, їздила на торговлю. Все одно якось мені так не дуже хотілося їхати, але вже я зарані домовилася, що люди в мене яйця позабирають. У мене велике замовлення на яйця було 17 десятків, 170 штук, більше ніж півтора відра яєчок. Це в мене головна була продажа, тому я із-за цього і вирішила сьогодні їхати. І в мене, друзі, були помідори, огірки. Але, друзі, сьогоднішній день іменно по торговлі супер, просто супер. Давно в мене такої торговлі не було, друзі. Хто знає, я торгую біля АТБ на Свято-Миколаївській у Кривому Розі, хто Кривий Ріг знає. То я дуже швидко спродалась, прям ну дуже швидко. У мене були помідори 6 кілограмів, і від розміру ціна була від 40 гривень за кіло до 60. Потім персики за 50 гривень я кіло продала, груші кіло у мене був за 60 гривень продала, тангарська красуня. І персики у мене такі здоровенні, жовті були, класні, спілі. Так, що потім я продала? Кіло огірків, манюпусінькі, отакі, друзі, навірно, отакі ось як пальчик у мене, отакі манюпусінькі я вирвала. Там було кіло, я продала за 50 гривень швиденько, бо хотілося додому швидше. Бо ну, у нас продають там, де я продаю, і по 60, і по 70 гривень, а я тут за 50, фух, раз, два, та й все той. І в мене було, друзі, ще 2 кіла яблук. От яблуки у нас якось, ну, не дуже, друзі, не дуже. От чому я й хочу дуже багато яблунь повикидати. І не їмо ми їх якось так, щоб їсти. І сок з них ми не п'ємо зовсім ніхто з нашої сім'ї.
З винограду ще кой-як сок п'ємо, а от з яблук ні, то яблука в мене в основному йдуть ті, що продаються, то слава Богу, ті, що не продаються, то курям ідуть, і курочки мені за це добре віддячують смачними яйцями. А яйця я продаю по 50 гривень за десяток. У мене всі яйця йдуть тільки під замовлення, я не стою просто так з яйцями. У мене постійні клієнти вже дуже багато років, тому я отаку принесла, рознесла по клієнтам, гроші зібрала та й до побачення. То отаково, друзі. Ще, друзі, щоб я не забула. Я зараз у стоматологію ходжу, хто у нас перше на каналі, скажу, що я передні верхню челюсть роблю, будуть у мене тут багато таких протезів стоять, ну, протез, але 9 зубів буде ставитися. Це буде металокерамічні, я там декілька зубиків вирвала, воно вже давно позаживало, а це декілька тижня зо два тому, по-моєму, я вирвала ще два зуби, і один зуб все добре, швидко зажило, а от один дуже довго у мене болів. Я навіть подумала, що і навіть рядом той зуб, що мені лікарша підготувала до протезування, вона мені йому там штифт поставила, видала на нерви, і навіть він болів, постукувала я по зубу, він дуже болів, друзі. І я подумала, ну, теж рискала в інтернеті, я подумала, що щось вона не долікувала той зуб. Але коли вже я видивилась в дзеркало, подивилася, що там рядом, де мені той зубик вирвали, один зажив, а один получився, що там наривало. Там, та я придавила, дуже боляче, звісно, було, але я задовбалася. Я 11 днів пила ой, це як він називається, німісіл, друзі. Він як і обезболювальний, як і антибіотик. Ну, в общем, лікар мені сказала 3 дні попити максимум, а я 11 днів пила, бо дуже було, ну, больно, друзі, було, болісно, ну, прям дуже болісно. Масян воно лізе вже до торби, чудо. Що, заплутався? От чудо. Зараз покажу, друзі, що я скупилася. В общем, що я хотіла сказати. І, в общем, я придавила, і звідтіля два осколки вилізло. Тобто, ну, получилося, що зуб розкришився, коли лікар рвав мені. То у мене там нариває. І лікар мені в цей день, що я прийшла, 11 вересня, мені повинні були робити зліпок.
Щоб вже виробляти протез металокерамічний. 9 зубиків мені тут будуть на це наставляти. То, в общем, вона сказала, ніякого зліпка не буду робити, бо у вас нагноєння. Вона мені виписала отаку мазь. Друзі, ви мене питали, покажіть, будь ласка, як вона виглядає. Оце така коробочка. Вона є оце 15 грамів, маленький тюбик, але його хватить на хтось на скільки. І є ще більший. Цей оце 115 з копійками коштує, а більший, не знаю скільки там грамів, 200 з чимось. То я оце отаки купила. Це мазь іде вона, по-перше, з антибіотиком, і вона йде ранозаживляюча і обезболювальна. Вона йде як і в роті можна нею такою, коли вирвав зуб нарив, прикладати іменно до того місця, де йде нарив. На ватний диск, як мені лікар сказала, горошинку видавити цієї мазюки і прикласти на хвилин 10-15. Це робити 2-3 рази на день. А перед цим треба пополоскати. На стакан кип'яченої теплої водички чайна ложка солі і 5-6 крапель йоду. От кого. І оцю мазь треба хранити в холодильнику, друзі, бо вона з антибіотиком, там, ну, в общем, таке діло. Це в мене просто коробочка, мазюка сама в мене тюбик лежить в холодильнику. То от кого, друзі, так, вроді як відповіла на ваше запитання. Тепер ось я показую вам, ось у мене вже пустий ящик. Тут в мене овочі були, тут в мене яйця були. Зараз покажу, друзі, що я сьогодні накупляла знову. Так, що тут я купила? Була у магазині «М'ясна мануфактура». Купила собакам отакі во говяжі кості. По 3,90 за кіло, друзі. От кого, бачите, маслаки. Це я і своїм купила, і там в мене безхатня твариночка, собачка народила цуценяток, я і їй кину. Оце отакого, друзі, 3,90 кіло, оце такого я купила. Так, далі. Там же у м'ясній мануфактурі, друзі, купила оце передні бульйонні набори, отакі вокусінчики. Тут м'яса дуже багато. Я їх і собакам купую, і собі, можливо, таку і посмажити, і зварити. Оце. На той неділі, друзі, ще коштували по 30 гривень за кіло. Сьогодні я вже купувала 32,90 за кіло. Отакого. Ціни летять. Далі хочу нафарширувати перчику. Позавчора я купила білозірку, перчик такий, мені він подобається, але такий крупний, класний.
І оце хотіла фаршу купити. Там був фарш у м'ясній мануфактурі і по 140, і по 150, ну, в общем, таке. Але там була на акції отака лопатка свина. І я вирішила, думаю, та ні, ліпше я візьму самого м'ясця, погляньте, який кусень класний. 149, друзі, 149 гривень за кілограм. Оце в мене на 208 гривень заважило таке. То я сама перекрутю, я вже буду знати, що там у цьому фаршу, добавлю рису, добавлю зажарочки і начиню перчик. То от кво, друзі. Ще, друзі, що я купила у м'ясній мануфактурі. Говяжий жир. От кво. Там він теж у них дуже дешевий, по 5,90. От такі ось, бачите, кусінчики от такі во. Тут і обрізки є, тут і попадаються усілякі кусінчики м'ясця говяжого є. Оце таке 5,90 кіло. Тут біля... 3 кіла я, друзі, купила, але тут вже нема 3 кіла. Я пороздавала там по дорозі йшла, безхатнім собачкам давала. Ну, друзі, ви знаєте, що я годую безхатніх тваринок, і собачок, і кішечок, то такого. В общем, карта в мене, ви знаєте, в опису цього каналу, якщо не жалко, можете там 5-10 гривень скинути. Будемо більше підгодуємо безхатніх твариночок. А, це я забула викинути стакан, друзі. У АТБ купувала кофе, оце 19 гривень, отакий ось стаканчик. Принесла й додому, хтось зна куди. Ще, друзі, що? А, принесла, друзі, не продала я одне кіло яблук. Ну, я вже за яблука не збиралася стояти, бо, ну, я вам ще раз кажу, яблука нас не дуже купують, і ці 25 гривень, ну, їх в баню, блін, півдня стоять за 25 гривень, я ліпше прийду додому, в мене воно ще он хмариться, на сьогодні дощ передавала. У мене ще один кусінчик там помідорів треба прибрати і хочу засіяти. Я все засіваю після помідорів і огірків гірчицею. І в мене виходить такий сівообмін. Так, що я ще купила? В АТБ, друзі, купила три штучки отакого з зефіра Жако. Не пам'ятаю, скільки коштує, і не взяла я чек. Один я з'їла, він такий свіженький, класний. В общем, ну, дуже смачний. І купила в Тада, ой, в Тада, <laughs> мій любимий магазин, друзі, Тада, то ви знаєте. Купила в АТБ гречана крупа, така наразі вона по 25 з копійками в АТБ, то в мене вже є там три пакуночки, я ще це один взяла.
Ну, хай буде, друзі, хай буде. І купила до фаршированого перчику отаку сметанку 25 з копійками. Оце отаку. Ну, малесенький пакетик, але тут 15% жирності, отакого вона. Мені вона подобається. Так, що ще, друзі? А, оце в мене було, друзі, повне відро з горою яєчок. І оце отаке 5-літрове. Це 10-літрове, це 5-літрове. І оце повне теж з горою яєць, що я на продаж. А це в мене, <laughs> думаю, що це за снікерс. Дякую велике, друзі. Це я зустріла свого підписника, він мене прямо за тебе ми виходили, і він мене оце снікерсом гостив, каже, я перший раз вас бачу, так приємно бачити вас. То от кого, друзі. Оце все, що я, друзі, купила. Зараз буду, сьогодні вроді як світло не будуть вимикати, то включу цю, як вона називається, м'ясорубку та швидесенько, швидесенько, друзі, перекручу м'ясо та буду фарширувати помідорчик, ой, перчик. Тут хочу показати вам хмари, друзі, погляньте, які хмари. Ого, он яке чорняве таке, прям таке чорняве, чорняве воно насувається. Ну, надіюся, друзі, дощ буде. Бо я учора великий кусень там помідорів прибрала, вдобрила, перекопала, засіяла гірчицею, але не полила, бо учора, друзі, у нас таке гриміло. Отам з усіх боків гриміло, блискало. Ну, не знаю, мій район обійшовся. Друзі, напишіть, хто з Кривого Рогу. Може, десь у нас у Кривому Розі і був дощ. У нас не крапельки не крапнуло, лише дуже сильно гриміло і дуже блискало, друзі. То от кого. Що, Мірочка, ти чекаєш? Ой, господі. Чекає моя собачка зараз. Ну, ти бачиш, чудо таке. На, бачите? Киценя моя. Мася, на м'яско ось. Обрізочки, на, кушай. Кушай, моя зірочка, кушай. Так, а собачкам треба дати, особливо Мірочки, щоб вона добряче зуби собі поточила. На, кусмарягу. Тайсон, іди на. Іди сюди, ти моя зірочка, іди бігом. Тайсон, іди сюди, на. На, іди сюди, на, на. На, моя зірка, на. Ну, мій зайчик такий, на. На, ось. Іди сюди, іди. Іди до мене, іди, моя красива собачка, мій такий собачечка. Все, кушайте. Ой, добреньке, добреньке м'ясце. Так, зараз.
На, наш масянчик. Так, ну, ото і все, друзі. Так, що я ще хотіла сказати? Курчат малих, друзі, квочка, я вам вже казала, відмовилась, перестрибнула, в общем, до курника і вже там з курами, отими з курями, з великими сидить. І я учора половила курчаток маленьких отих від неї, та і, друзі, закинула до тих других курчаток. Так, що ми тут? Тіпа, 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 тіпа. Тіпа, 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 тіпа. Оно, друзі, оно. Оно, чудо-юди бігають мої курочки. Так, зараз до сараю хочу піти подивитися, як там маленькі курчаточки. Світло. А вони воно всі дружньо, погляньте, воно. Бігають, бігають. Світло є, друзі, воно всі там і малесенькі, і великі. Усі тут у нас воно вже нанесли трохи яєць. Ще, друзі, рано, бо вони так, вони в мене до 5, до 6 вечора несуться. Оно квочечка, ой, квочечка, курочка сидить, несеться, збирається, бачите. І ось у мене курочки там, курчаточки, усі курочки. Єдине, друзі, знаєте, що у мене у цих усіх, в принципі, виводках, друзі, у мене воно чистенько, я поприбирала, але я не застеляю влітку соломою. Це вже як почнуться дощі, як буде холодно, то соломою застелю. Наразі я просто прибираю і все несу до городу, перекопую під зиму. То от кого, у них тут воно лоток з їжею, я їм зраночку давала мішаночку, там ще трохи залишилося, ось кастрюля з водичкою, друзі, зараз треба поміняти водичку, бо вони замазюкали. Ну, курчата, друзі, не хочуть вилазити на двір ще поки, вони ще хай десь, може, з півмісяця пройде, бо вони поки що бояться оцих великих курей, вони б'ються, б'ють оці великі кури курчат. Ну, хто держить курей, ті мене зрозуміють. Вони поки адаптація пройде, і вони всі будуть потім разом там бігати. То такого, о, воно, бачите, як вони купаються у земельки нарили, нарили, купаються, бачите. Видно чи не видно.
Зараз, друзі, трохи з цього боку пройду, бо цей кусінчик я дуже рідко вам показую. Ну, бачите, як вони збираються. Тут у мене, тут я кидаю все їм травичку, тут у них є де ковирятися, тут вони воно ковиряються, ковиряються, купаються в цьому всьому, щоб, ну, погляньте, щоб не було ні блішок, ніяких там гадостей. Друзі, ви ще мене питаєте, чи даю я якісь препарати курям, собакам, котам від глистів, від бліх. Обов'язково, друзі, від глистів, що курам, що собакам, що котам кожні 3-4 місяці я даю. Це обов'язково. Потім від бліх собакам і котам раз на 3 місяці, але у цьому році бліх майже не було, то я один раз від бліх їм зробила обробку і, слава Богу, досі нема. Оно, погляньте, що воно чудо. Говяжі обрізки кинуло і вкрало, достало оцю спинку курину. Ну, що ж ти, говядина ж яловичина вкусніша, що ж ти ото чудо виробляєш? Це погляньте, вже якийсь здоровенний виріс. Тайсону, ну, маслак щось не дуже, не хоче. Я йому, навірно, дам ось обрізочки ці. Он, на. <laughs> Погляньте. Моя зірочка, знімай, знімай, знімай. Моя куколочка, така собачка моя така любима. Не хоче, не хоче, друзі, бачите, які голодні прям чудики-юдики. Тут, друзі, ну, надіюся, на всі питання ваші відповіла, все показала, що сьогодні хотіла. Ну, дуже-дуже хочеться, щоб дощик пішов напослідок на 13 п'ятницю, щоб день дійсно таким добрим-добрим вийшов. Якби ще таке линуло конкретний дощ, бо ну, у нас все літо не було зовсім дощу, нам треба дощ обов'язково і великий. Ну, без вітру, без усіляку, без граду, без всякого. Дивіться, які хмарки, клас. Ну, надіюся, буде дощик. Друзі, всім дуже велике дякую за перегляд.